Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Bloomberg повідомляє, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг запропонував країнам-учасницям Альянсу створити фонд допомоги Україні у розмірі 100 мільярдів доларів на наступні 5 років. Зараз конфіденційно обговорюється те, як країни НАТО будуть робити внески до цього фонду. Чи буде врахована двостороння допомога Україні, яка вже була надана або буде надана у найближчий час згідно із домовленостями Києва з державами-членами НАТО. Це досить серйозна розмова, однак вона є важливою насамперед для того, щоб країни-члени НАТО, насамперед європейські країни, були впевнені, що зможуть допомогти Україні навіть в разі, якщо Сполучені Штати не будуть учасниками процесу допомоги у протистоянні російській агресії. Це є ще більш важливим у контексті майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах. Звичайно, якщо на них зможе перемогти кандидат республіканців Дональд Трамп, який може виключати допомогу Україні і плекає ілюзію можливості домовленостей із російським президентом Володимиром Путіним. Якщо рішення про створення такого великого фінансового фонду буде ухвалено, це означатиме новий розвиток подій у російсько-українській війні. Адже до цього часу НАТО, як союз держав і оборонний союз, утримувався від якихось колективних дій, спрямованих на допомогу Україні у її боротьбі з агресією Російської Федерації. Допомога Україні насамперед була пов'язана із двосторонніми угодами між Україною і окремими державами-членами НАТО. А сама Російська Федерація постійно говорила про те, що війна, яку вона веде на території України, це насправді війна не з українською державою, а з альянсом, який таким чином намагається продемонструвати свій вплив на території, яку Росія вважає зоною свого історичного впливу. Якщо виявиться, що НАТО готове виділяти такі значні кошти для того, щоб допомогти Україні у наступні роки війни, Це означатиме, що організація набагато більш серйозно ангажується в той конфлікт, який сьогодні відбувається і буде дедалі відбуватися на українській землі. І, звичайно ж, рішення про створення такого фонду може стати одним з важливих рішень саміту НАТО у Вашингтоні і продемонструє, що Північно-Атлантичний Союз дійсно налаштований на прийняття України до лав Альянсу, що у свою чергу буде викликати істерику у президента Російської Федерації Володимира Путіна. І, звичайно ж, ми маємо усвідомлювати, що з кожним новим місяцем російсько-української війни ситуація буде все більш радикальною і непередбачуваною, і, як вже неодноразово доводилося пояснювати, потихеньку йди до реального конфлікту між Росією і НАТО, а ймовірно і до Третьої світової війни. Питання тільки із застосуванням ядерного компоненту чи без нього. І питання, звичайно, того, чи вистачить у Російської Федерації достатньо ресурсів і можливостей, щоб її лідери кинули виклик цивілізованому світові у новій кривавій борні. Звісно, така радикалізація пов'язана не тільки із ідеєю створення великого фінансового фонду НАТО, який має підтримати Україну у її боротьбі з Російською Федерацією у наступні непрості роки. Ініціатива французького президента Еммануеля Макрона щодо можливості присутності військ країн-членів Альянсу на території України також свідчить про зміну позицій європейських лідерів по відношенню до того, як мають розвиватися події у російсько-українській війні. Погодьтеся, ще кілька місяців тому навіть сама ідея того, що війська країн-членів НАТО відкрито будуть знаходитися на українській землі, що вони будуть готові захищати українські міста від можливого продовження агресії росіян, могла сприйматися виключно як фантастична. А жодний західний лідер не виступив би з такою ідеєю, бо підкреслював би, що західні країни не є у конфлікті з Російською Федерацією, і це виключно конфлікт Росії з Україною. Однак продовження війни і усвідомлення більшістю західних лідерів того факту, що президент Російської Федерації Володимир Путін не налаштований на жодні перемовини і вважає час своїм важливим союзником у вирішенні проблеми ліквідації державності України і відновленню російської імперської державності у кордонах Радянського Союзу 1991 року, перемушує радикалізовуватися не тільки російське керівництво, впевнене в тому, що війна – це є тепер головна задача російської держави на 20-30 роки 21-го сторіччя.
Це примушує радикалізовуватися і лідерів країн цивілізованого світу, які впевнені, що потрібно гідно відповісти на ідею війни на виснаження, яка стала головною політичною ідеєю російського керівництва на чолі з Володимиром Путіним. Що війна на виснаження України політичне, економічне, демографічне і військове, яка зараз є головною ідеєю Російської Федерації, має стати війною на виснаження самої Росії – політичне, економічне, демографічне і військове. І що західний світ має прийняти цей виклик Російської Федерації, якими б тяжкими не були подальші випробування у прийнятті цього виклику як для самої України, яка таким чином перетворюється на фортецю цивілізованого світу і приймає на себе головний удар Російської Федерації у наступні роки протистояння з Москвою, так і для країн цивілізованого світу, які будуть змушені роками допомагати Україні фінансово, які змушені будуть шукати нові можливості для військової допомоги навіть в ситуації, коли Сполучені Штати будуть займати нейтральну позицію по відношенню до одного з найбільших конфліктів у Європі, який може розростатися з кожним днем, захоплюючи нові і нові території у чорний водоворот історії страшного 21-го сторіччя. Що війна має закінчитися повним виснаженням російського режиму та його крахом, а можливо і переформатуванням російської державності, яка буде мати шанс відмовитися від тоталітарних, авторитарних та імперських традицій, що відзначали Московське царство, Росію і Радянський Союз упродовж сторіч їхнього безславного існування. Так що ми можемо говорити, що ці 100 мільярдів – ще один доказ того, що ми маємо справу з екзистенційним конфліктом, виходу з якого ніхто реально не бачить. А всі сподіваються, що саме виснаження і відповість на питання, хто виграє цю довгу і жахливу війну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!